двадцять перше на годиннику, дев'ятнадцяте серпня на календарі. Будьте з нами в найближчий час і ви дізнаєтеся про все найцікавіше, що трапилося на Львівщині, в Україні і в світі в цілому. Вітаю вас! Данія профінансує виробництво зброї в Україні на суму двісті п'ятнадцять мільйонів доларів. Також данські колеги дозволили використовувати свою зброю на території Російської Федерації, а саме на Курщині. Там, до слова, українські військові просуваються все далі. Більше в нашому огляді. Український прапор здійняли і в Суджі, що на Курщині в Росії.
Слава Україні! Героям слава! Суджа – це Україна! На правах міського голови Суджі поднимаємо прапор України! Слава Україні! Героям слава!
Цікаво, який населений пункт буде наступним.
Служу українському народу! Честь!
Українські військові не рашисти, вони не вбивають і не катують, а натомість годують. У Курській області бійці зе ес у розвозять місцевим мешканцям продукти харчування.
Ой, дай Бог вас здоров'я, хай вас Боженька береже. Мої милі, дайте я вас пообнімаю.
Да, все нормально.
В Ростовській області на Росії горять нафтобази. Видовище феєричне. Полум'я здіймається до гори на сотні метрів. Не приховують емоції мешканці Рашистану.
Ё-моё. Вау.
На Росії не припиняють горіти підприємства. Цього разу вибухнув нафтохімічний завод у Башкирії. Від побаченого місцевим не бракує слів, аби це все описати.
Въеб... А,
На Харківщині та Черкащині правоохоронці затримали паліїв. Зловмисники на ерефське замовлення знищували вогнем об'єкти Укрзалізниці. Здебільшого це сигнальні установки, які контролювали рух потягів. Тепер зрадники протиратимуть штани в буцегарні. Їм загрожує довічне позбавлення волі. У нічному небі український вертоліт Мі двадцять чотири збиває повітряні цілі рашистських терористів. Пташка працює як гвинтокрилий засіб протиповітряної оборони. Троє загиблих і дев'ять поранених. За добу на Донеччині російські терористи завдали по лінії фронту та житловому сектору понад дві тисячі вісімсот ударів. На Сумщині росіяни вбили людину. Ще чотирьох, серед яких є дитина, поранили. Знищено та пошкоджено понад двадцять приватних будинків. Українці своїх не кидають, тим паче дітей. На ось цих кадрах рятівники вивозять з небезпечних районів дітлахів. Хлопчикам та дівчаткам одягають спеціальні захисні костюми і транспортують у віддалені від активних бойових дій місця.
Все, бережіть себе.
Рятувальники нам вкотре нагадують, відпочивати слід з розумом, особливо на природі. Варто оминати місця, які потенційно можуть бути забрудненими вибухонебезпечними предметами.
Побачив підозрілий предмет – не чіпай. Відійди. Дзвони сто один.
У Львові дитина потрапила під потяг. п'ятнадцятирічний юнак у момент Д Т П кермував скутером. Від отриманих травм хлопець загинув на місці. Дорожньо-транспортна пригода трапилася сьогодні, дев'ятнадцятого серпня, на залізничній станції Рясна-два у Львові. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного, водного чи повітряного транспорту. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років. Четверо людей постраждали через буревій, який цієї неділі налетів на Стрийщину. Усі їхали в одному вагоні приміського поїзда Стрий-Івано-Франківськ. Сильний вітер повалив на електричку дерево. Наслідки негоди ліквідовували більше години.
Дерево розбило вікно електрички. Серед постраждалих як пасажири, так і провідники, кажуть в Укрзалізниці.
Усі постраждалі оперативно отримали першу допомогу. Чотирьох пасажирів із зрізаними травмами забрала швидка. Їхнє життя в безпеці. Поїзд шістдесят чотири двадцять чотири продовжив рух із затримкою одна година сорок дві хвилини. А пасажирів з ушкодженого вагона пересадили до резервного, який залізничники оперативно причепили під час стоянки. Із повідомлення Укрзалізниці у Фейсбуці.
Окрім того, шквальний вітер повалив дерева на декількох вулицях у Стрию. Також у соцмережах повідомляли і про підтоплені дороги в місті.
Виправити офтальмологічні вади, бачити світ чітко і барвисто. У цьому українцям безкоштовно допомагає ізраїльський хірург-офтальмолог із двадцятип'ятирічним стажем Йоав Вардізер. Сьогодні у лікарні Святого Пантелеймона, першого медоб'єднання Львова, він провів консультації для тих, хто потребує лікування та очного протезування.
У перший день візиту Йоав Вардізер оглянув та проконсультував до сорока людей. Насамперед це пацієнти з опущенням, виворотом чи заворотом повіки, після видалення ока, а також з різними кістковими дефектами. Усі вони потребують діагностики, протезування чи реабілітації.
A lot of patients have
Багато пацієнтів мають важкі травми, але, думаю, ми могли б із цим впоратися. Вся ідея полягає в тому, аби провести хірургічне втручання, підготувати ділянку, а потім використати протези та завершити процес реабілітації.
to finish up the rehabilitation.
Впродовж наступних днів, аж до двадцять четвертого серпня включно, ізраїльський офтальмолог Йоав Вардізер оперуватиме тих пацієнтів, яких оглядав сьогодні. До речі, робитиме це також абсолютно безкоштовно.
До слова, це перший візит ізраїльського медика Йоав Вардізер до України. Однак команда лікарні Святого Пантелеймона сподівається, що така співпраця триватиме й надалі. Десять років український Крим окупований росіянами. Це десять років утисків кримських татар, незаконних обшуків, арештів та судів. Десять років болю і страху. І ці десять років у сорока восьми світлинах від громадянських журналістів з Криму показали у Львові. Виставку експонували сьогодні на площі Ринок.
сорок вісім світлин, які показують життя в окупованому Криму, незаконні обшуки, арешти, суди. Багато болю і несправедливості. Це виставка «Крим очима громадянських журналістів. десять років у неволі». Світлини викладені у центрі Львова у формі кримського герба тамги.
Власне, ця фотовиставка була створена із світлин громадянських журналістів, які, ризикуючи своїм життям, щодня фіксують і документують всі ці злочини російської влади.
Здебільшого громадянські журналісти – це кримськотатарські активісти та родичі політичних в'язнів, які нині перебувають у Криму. Вони стали на варті інформації, коли російська влада заборонила діяльність професійних журналістів.
Російська Федерація розуміла, що вчинючи свої злочини, вона повинна спочатку зачистити весь інформаційний простір і створити уявно своє пропагандистське поле. Тому вони почали саме із заборони всіх українських, всеукраїнських місцевих ЗМІ.
І тоді з'явилися вони, люди з телефонами, люди, представники абсолютно різних професій, які зрозуміли, що інформація реально може бути м, зброєю в боротьбі проти окупації. І вони взяли в руки телефони і почали висвітлювати обшуки, незаконні затримання, викрадення людей і судові засідання.
Кожна світлина з підписом, однак без авторства. Все заради безпеки тих, хто знимкував.
Львів – третє місто, де демонструють цю експозицію. Раніше вона була в Одесі та Франківську, а згодом помандрує до Дніпра та Хмельницького. Фотографуйте, робіть світлини, але за можливості на позитивну тематику. На все добре.